Казка «Як гірська кізонька ніжку зламала». В одному краї стояла висока-превисока гора. Якщо дивитися зверху, то навіть найвищі гори видаються, звичайно, не такими вже й високими. Але попри це, та гора насправді була найвищою і найгарнішою, яку взагалі можна тільки уявити. І там, у горі, де вершина майже торкається неба, там майже у хмарах живуть гірські кози. Вони, як і ми люди, теж мають сім'ї, проте, звичайно, є іншими створіннями, ніж ми. Вони не бояться висоти, не бояться глибокої прірви, упевнено стрибають на велику відстань і м'яко приземляються. Вони їдять саму траву і дістають стільки сили, що можуть бігати зі швидкістю стріли. Саме там, високо в горах, жила собі одна кізонька. Її звали Стрілка. Стрілка добре стрибала і впевнено поводилась в горах, так само, як інші гірські кози. Вона, як і звичайні здорові молоді тваринки, була допитливою. Щодня довідувалась нове про гори, про вітер, про каміння і про траву, про себе і про інших. Та одного дня навесні зі Стрілкою трапилося щось доволі погане. Стрілка, як завжди, радісно вилазила на знайомий схил, аж раптом дуже-дуже швидко щось сталося. Стрілка почула якийсь особливий шум, можливо, сильний скрип або гуркіт. Вона зиркнула догори і побачила, як донизу летить велетенський камінь. У горах це називають зсувом. Стрілчині очі вмить вп'ялися в камінь, м'язи напружились. Кізонька ось-ось мала стрибнути, але відчула на собі удар каменя. Він був таким сильним, що спершу навіть не відчула болю і непритомно впала на скелю. Опритомнівши, зрозуміла, що не може встати, бо її ніжка притиснена каменем. Тієї миті вона страшенно злякалася, навіть подумала: я, напевне, помру.
На жаль, на превеликий жаль, це може трапитися з малими гірськими кізоньками. Та незабаром на допомогу поспішили дорослі гірські кози. Вони відсунули камінь і забрали потерпілу до лікарні для гірських козенят. Стрілка мусила там ненадовго залишитись, бо її ногу обв'язали травою, щоб добре зрослася. Кізонька виявилася дуже розважливою. Їй так хотілося погратися з іншими козенятами, але вона слухняно виконувала все, що говорили лікарі, лежала в ліжечку і чекала, доки все стане добре. Стрілка була мужня і весела, і це їй допомогло пережити нелегкий час у лікарні. Нарешті все минулося, і стрілка знову могла стрибати. Спочатку дуже обережно і повільно, але щодня ставала все сильнішою, і незабаром вона відчула себе такою сильною, як і колись, тож знову добре і впевнено мандрувала горами. Спершу стрілка була вкрай обережною з камінням. Іноді вона лякалась будь-якого шуму, що нагадував про нещасний випадок. Це не дивно, бо, переживши лихо, кожна розумна гірська коза має дістати добру науку. Стрілка багато чого навчилася. Наприклад, що бувають небезпечні камені, які зриваються зі свого місця і дуже швидко котяться донизу. Вона зрозуміла, як іноді треба дуже швидко відскочити. Але вона також довідалась, що каміння переважно нерухоме, а яке зривається, не обов'язково є небезпечним, іноді вдається проскочити. Та найголовніше, стрілка навчилася зважати на все навкруги, дбаючи про свою безпеку. Вона все частіше думала і відчувала: я жива, я багато чого можу, я добре знаю гору, на якій я живу. Життя на горі вирувало. Стрілка з іншими кізоньками стрибала неймовірно високо і далеко, наче блискавка наввипередки з вітром. Любила вона спостерігати з височини за тим, що відбувається внизу. Вона почувала себе щасливою і любила життя. Так жила стрілка разом з іншими гірськими козами на високій горі, яка майже сягала неба.